Перше питання, яке мені задавали сьогодні скрізь у Львові: коли закінчиться війна і як закінчиться війна? І що є наша перемога? Ми можемо проводити велику кількість формул миру, робити презентацію це в Давосі, скрізь, але ми маємо простою розумною мовою сказати, щоб нам повірили, що для нас закінчення війни. Да, закінчення війни – це кордони дев'яносто першого року, або дехто каже кордони до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я наголошую, наша перемога у війні є наше повноцінне членство в НАТО, яка є єдиною можливою гарантією безпеки держави. Бо всі ці security assurance, вони не працюють. Це Будапештський меморандум номер два, номер три, номер чотири. Що таке скликати консультації, я як президент знаю. Що таке е, запевнення в участі, я знаю, бо вони висловлювали постійно стурбованість агресією. Але я також знаю, що коли я прийшов на інаугурацію, було окупований весь Донбас і Донецьк, і Луганськ, весь Крим, частина Херсону. І в результаті цих дій ми звільнили дві третини окупованого Донбасу, включно з Маріуполем, Сєвєродонецьком, Лисичанськом, Краматорськом, Славянськом, Краснокутськом, Дружковкою, Волновахою. Все. І це було нелегко. Но зараз нічого важливішого для України, ніж членство України в НАТО, немає. Тому кожен день зранку до вечора ми маємо працювати і робити все для того, щоб на Вашингтонський саміт приїхати з тим, що ми виконали всі попередні умови, які необхідні для запрошення, а не відволікатися якимись гарантіями, які працюють як Будапештський меморандум. Друга позиція. Треба навчитися чесно розмовляти з дуже дорослим і з дуже відповідальним, дуже сміливим і найкращим в світі українським народом. Бо мова єдина.